Усім привіт, любі друзі! Я вітаю вас у новому відео. Це друга частина нашої відпустки. Запрошую вас усіх приємно провести зі мною час і дякую, що ви сьогодні заглянули до мене на канал. Свій ранок я старалася розпочинати з невеличкої розминки, зарядки, також деяких вправ з йоги. Якось себе стараюся тримати у формі, деколи себе, можливо, і заставляю це робити, тому що, знаєте, не завжди є настрій зранку і іноді і поспішаєш, але ось тут на відпочинку я щоранку старалася робити ось такі невеличкі вправи, аби тримати себе у формі. Бо, як то кажуть, у здоровому тілі здоровий дух, тож потрібно тримати себе у формі, хочеться як можна довше зберігатися і знаходитися у стані молодості. Звичайно, роки нам додаються, але тим не менше себе потрібно стимулювати. Я підібрала собі невеличкий комплекс вправ, котрі мені неважко виконувати. Їх стараюся робити щоденно, а на відпочинку зараз я нікуди не поспішаю, тому це зайняло в мене трішки довше часу. Зазвичай, коли я вдома і йду зранку до роботи, стараюся 10 хвилин виділити на фізичні вправи. Ну і з 1-2 рази на тиждень стараюсь ходити до спортивного залу. Це вже як в мене виходить по графіку. Трішки ще медитую, і сьогодні в мене моя ось така ранішня рутина закінчена. Невід'ємною частиною також є шклянка води і десь за півгодини після того гарне горнятко смачної кави. Мої хлопці вже прокинулися, ми всі поснідали і сьогодні вирушаємо до містечка Venice. Хочу вас з ним познайомити. Нам дуже подобається ця місцевість. Ми вирішили сьогодні першу половину дня там прогулятися, походити по магазинчиках, подивитися на це містечко і після того піти ногами до океану.
Від будиночку, де ми орендуємо на час відпочинку, до містечка Venice, нам приблизно їхати десь хвилин 30. Це досить швидко займає часу, і ти по дорозі також милуєшся цими тропічними деревами і навколишньою красою. Ми запаркувалися, доволі швидко знайшли місце. До речі, парковка тут безкоштовна. Це теж дуже приємно. Якщо бачиш десь місце, можеш собі ставати і не треба за це платити, що не може не тішити, тому що в основному парковка завжди є платна у містечках. Тож ми вирушаємо трішки прогулятися, ну і, звичайно, я сьогодні беру вас з собою. Містечко Venice знаходиться у окрузі Сарасота, штату Florida, і був названий на честь Європейської Венеції. Знаходиться він на узбережжі Мексиканського заливу. Приблизно проживає тут в районі 26 тисяч осіб, і його історичний центр є оточений відкритими просторами, заливами та пляжами.
Ми вирішили ось так пройти вздовж кожного невеличкого магазинчику. Нам зустрічалися різного роду бутіки із прикрасами, із різного роду виробами. Ми також хотіли обов'язково купити деякі сувеніри, тож тут є досить багатий вибір таких магазинчиків. Класична архітектура центру цього містечка виконана в такому італійському стилі, і вона надає йому відчуття старовинного такого, можна сказати, навіть шику. Тут є і атмосферні ресторанчики, і цукерні, і піцерії, бутіки, як я вже сказала. Також по обидві сторони ви можете знайти і гольфові поля. Місцеві мешканці проживають переважно у одно- або двохповерхових будиночках, тому тут ще царить така атмосфера маленького містечка. Було також багато плейсів з морозивом, з джелато. Я, як ви знаєте, як мала дитина, якось розглядала кожну детальку, мені все дуже подобалося, справді атмосферне містечко. Якщо ви колись будете у штаті Florida і будете саме тут, у окрузі Сарасоти, під'їдьте сюди, не пожалкуєте, вам дуже сподобається. Містечко дуже компактне, гарне і воно дуже звабливе своїми якимись такими особливостями. Кожен магазинчик був індивідуальний, кожен ресторанчик був по-своєму дуже приємний. Ми, до речі, натрапили на ось цей магазин, котрий продавав різного роду сувеніри, і тут просто розбігалися очі. Неможливо було пройти повз, було надзвичайно багато тематичних речей, пов'язаних з океаном, з акулами, з різного роду рибами, також ракушками, мушлями. Одним словом, все, що вам потрібно для якогось сувеніру красивого чи на згадку комусь щось привезти. Вибір був надзвичайно великий, тут і корали, і, як я вже сказала, мушлі, одним словом, посуд на тематику океану. Очі справді розбігалися, не знали, за що братися, куди дивитися. Ось трішки вам познімала так само таких, як кажуть, моментів, що побачила. Були тут і зуби акули, і голови алігаторів. Ну, одним словом, якщо вам потрібно якийсь гарний подарунок, ви тут обов'язково його зустрінете.
Ми трішки підкупили сувенірів, хлопці собі там дещо купили. Одним словом, рухалися далі і натрапили на дуже цікавий магазинчик з італійською порцеляною і посудом. Я взагалі маю дуже велику мрію поїхати колись у Італію. Бачила неодноразово їхній посуд, він дуже дорогий, але дуже симпатичний і надзвичайно атмосферно красивий. І як на моє диво, коли ми зайшли, цей магазинчик тримала наша українка з Чернігівської області, пані Вікторія. За професією теж була лікарем, ще педіатром, моїм колегою, як ми познайомилися, дозволила мені познімати. У Італії проживала колись 10 років, в них там з чоловіком, він сам по походженню є італіянець, є таких два магазинчика, а ось нещодавно, роки 5 тому, вони переїхали сюди у містечко Venice і вирішили відкрити тут теж такий магазин. Я, звичайно, тут, як кажуть, насолодилася естетично, мені дуже подобається такого роду кераміка. Це є такий, знаєте, особливий стиль італійський, тут все якесь воно таке інше, дійсно надихаюче, це з самого Соренто привезено. І я дещо придбала. В наступному відео вам покажу, що я придбала у пані Вікторії. Також ми гарно поспілкувалися і залишилися дуже з позитивними емоціями. Так що, якщо ви будете тут, обов'язково завітайте у магазин італійської кераміки. Ну а ми добре прогулялися і вирішили зайти у місцеву піцерію, вона називалася Даміно. Теж в такому італійському стилі виконано всередині все, атмосферні картини з виглядом Італії. На кожному столику стояли оливкова олія та оцет. Також були такі, знаєте, керамічний теж посуд навколо повішений. Ми взяли собі піцу, ну а після того вирушили ще до океану, провели решту часу саме там. Ще також узбережжя Веніс Біч рахується один з найкращих у світі для збирання зубів акули і має абсолютно білосніжний пісочок.
Ще за декілька днів ми вирішили поїхати у також не менш атмосферне містечко Форт Майерс. Їхати туди нам десь зо 1,5 години. По дорозі проїжджали також Нортпорт містечко, Порт Шарлотт, також Кейп Корал, це, власне, місто, яке з'єднує Форт Майерс між собою двома мостами. Тож теж вас сьогодні ще беру з собою. Вирішила це все вмістити в одне відео, тому що хочеться передати вам також атмосферу і доріг, і навколишнього середовища, котре нас оточувало, тому що по-своєму було дуже багато різних атмосферних місць, і дуже хотілося зняти вам якомога більше. Звичайно, по дорозі і на камеру все так не передаш, але якісь невеличкі деталі, я думаю, що вам все-таки буде до вподоби подивитися. Ми виїхали досить рано, аби приїхати, щоб не було дуже великої спеки, адже, ви знаєте, у тропіках ще спекотніше, аніж зазвичай. Стояла неймовірна, справді, спека, десь в районі 45, якщо брати по Цельсію, а десь близько 100 по Фаренгайту. Це досить велика температура.
Ми доїхали до містечка Форт Майерс. Це ще одне містечко на Мексиканській затоці. Тут проживає десь приблизно 65 тисяч населення, досить воно величеньке. Центр і пляж, вони відносяться один від одного відносно далеко, тому якщо ви будете планувати тут відпочивати, а саме якщо ви хочете бути ближче до океану, то відповідно шукайте помешкання саме там, тому що якщо ви не будете мати автівки, то з центру, з готелю вам буде досить важко добратися, тому що це буде десь приблизно 30 кілометрів до пляжу від центру містечка. Саме містечко було засновано у 1886 році. Воно межує з містечком Кейп Корал. Їх роз'єднує між собою і розділяє річка Калузахачі і дуже красиві і неймовірно великі мости. Також воно славиться тим, що тут є такий ось річний район або River Walk, як вони його тут називають. Ну і в історичному районі дуже багато симпатичних старих будиночків, будівель, котрі теж гарно тут уписалися і неймовірно приносять красиву атмосферу для туристів. А ми трішки прогулялися, але спека стояла неймовірна, і ми вирішили піти пообідати, то вже був lunchtime. Знайшли доволі симпатичний ресторанчик, називається Joey's Crab House. Вони мають декілька локацій у штаті Florida. Ну, а ми йдемо у Форт Майерсі. Це ось його локація. Дуже атмосферний ресторанчик, рекомендую усім. Абсолютно гарна атмосфера всередині, дуже доброзичливі менеджмент і офіціанти, все розповіли, все, як кажуть, показали. Всередині є ось такий невеличкий ще магазинчик подарунковий, можете щось собі придбати на згадку про містечко Форт Майерс і також про цей саме ресторан, про цей заклад. Він виглядає такий дуже, як на мене, атмосферний в тому плані, що, по-перше, він знаходиться на самій воді, а друге, таке відчуття, що ви сидите ніби у якійсь лодці або у якомусь човні, тому що навколо якісь байдарки, якісь весла <laughs> перечіплені, одним словом.
рятувальні круги, все, що зв'язано з морською тематикою, з кораблем. Ну, класний ресторанчик і дуже смачна їжа. Морепродукти неймовірно смачні, тому якщо ви будете у містечку Форт Майерс, я вам абсолютно рекомендую це місце, ви залишитеся задоволені. А ще з таким виглядом це взагалі. Ми взяли собі тут по смачних коктейлях, також я взяла собі рибу з овочами і з рисом, хлопці брали собі кальмари, наш татко взяв собі креветки у клярі. Одним словом, всі залишились задоволені, було дуже смачно. Поверталися додому всі з позитивними емоціями та гарним настроєм від проведеного прекрасного часу. А наступний день це був наш крайній день, котрий залишився нам перед від'їздом, і ми вирішили його провести на океані. Цілий день ми від ранку, десь приблизно від 10 години, десь до години 6 ми були на океані. Це справді був теж фантастичний час, тому що ми взяли з собою якісь перекуси, щось поїсти і, чесно кажучи, була погода абсолютно класна, був вітерець, гарний бриз океану. Ми чудово провели наш крайній день і на наступний ранок нас чекала вже поїздка додому. Швидко проходить час, тому що, знаєте, кажуть, відпочивати, коли ти готуєшся до цього відпочинку, якось себе налаштовуєш, в думках ти вже там, на відпочинку, а коли ось приходить час, що треба, як кажуть, їхати додому, а ти тільки, як кажуть, <laughs> розкатався, розгулявся тут, так якось не хочеться. Ну, але що робити? Таке життя, працювати теж треба. Тому ми дуже гарно відпочили дорогою до аеропорту, ще роздивлялися краєвиди.
Насолоджуємося, як я вже сказала, краєвидами Флориди, кажемо їй до побачення. Дякуємо також за гостеприємність, як завжди, класно проведений час. Цей штат для нас є дуже особливий, адже ми колись тут проживали, і для нас ці всі краєвиди є досить рідними. Людина, звичайно, звикає до усього, але цей штат для нас є так само домівкою свого роду, адже коли ти десь був і щось, як кажуть, в своєму житті побачив, тебе також туди тягне. Тож дякуємо Флориді за гостеприємність і до нової зустрічі. Ми пройшли контроль, вирішили ще дещо перекусити тут у аеропорті, тому що нам летіти 3 години. Тож на сьогодні я буду, любі друзі, завершувати своє відео. Дякую штату Флорида, дякую вам, любі друзі, що ви сьогодні були зі мною у цьому відео. Летимо додому, до Чикаго. Ми скучили за домом, за Ніколасиком. Я усім вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Залишайте свої коментарі, вподобайки, підписуйтесь на канал, адже це дуже мотивує. Тож я вас усіх люблю і обнімаю. Всім па-па і всіх до нових відео. Бережіть себе та своїх рідних.